До 70-річчя визволення Стаханова на площі біля Палацу культури імені Горького зібралося чимало людей. Всі вони прийшли віддати данину пам'яті воїнам, які визволяли наше рідне місто, та подивитися на особливу виставку зброї і речей часів Другої світової. Такий захід керівник військово-патріотичного об'єднання «Донбас» Сергій влаштовує не вперше в регіоні.
Выставку организовывает военно-патриотическое объединение «Донбасс», руководителем которого я являюсь. Ряд таких выставок мы проводили уже неоднократно в городе Лисичанске, Первомайске, Стаханове. Экспонаты в основном те, которые находятся у нас при проведении поисковых работ полевых, а также энтузиасты приобретают.
Молодь Стаханова теж проявила свою увагу до цієї події. Багато дітей відвідало пам'ятні заходи. Школярі малювали на асфальті патріотичні зображення, символіку нашого міста. Хлопці зі спілки козацьких організацій України, майбутні захисники нашої держави, проявили велику зацікавленість виставкою. Своїми враженнями поділилися і з нами.
В основном приятно, много чего нового, оружия всякого увидели.
Да. Да.
Вот именно только приятно, ничего такого лишнего нету.
Ну да.
И автоматы, много бронетехники новой увидели. В основном хорошо все.
Все ярко, красиво, все так замечательно даже. Оружие есть, ну, парад будет, все вообще отлично.
Продовженням свята став урочистий мітинг, на якому лунало багато поздоровлень та побажань ветеранам війни. Згадали воїнів, які поклали життя, визволяючи наш край, та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Кульмінаційною подією стала символічна гімнастерка, яка завершила свою естафету в Стаханові. До неї була прикріплена медаль цього міста. Зробив це ветеран Великої Вітчизняної війни, полковник у відставці Сергій Чібірєв. День звільнення від фашистських окупантів – це велика та радісна подія для кожного мешканця. Тож ми завжди будемо пам'ятати наших захисників та шанувати їх.